Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Сьогодні подивимося розклад на Херсон, що чекає, які події чекають. Ну і так далі подивимося. Не забудьтеся підписатися, поставити вподобайку, а також хто хоче на особистий розклад, пишіть мені, посилання буде в коментарях. І так, дивимося Херсон. Подивимося енергетику Херсону, що чекає Херсон. Давайте подивимося енергетика Херсону. Ну, от дивіться, у мене ще по енергетиці Херсону випадає, як нібито не все так аж зовсім і погано. Багато виїжджає. Прям випадає карта «Оставить те, що люблю». Під вибором дуже багато людей. Але перша карта випадає, як дехто не собирається ніде виїжджати. Йому тут подобається. Це його город. Що б не сталося, він буде. Тому я і сказав, що тут випадає карта, от не все так погано, але далі випадає трошки хуже. Під вибором, в оманах, думках, що робити. От карта випадає, хочу поїхати туди, де краще. Але це ще карта евакуації. Дуже багато евакуюється, виїжджає. Потерь багато. Руйнування територій дуже багато. Карта каже про руйнації, про потері і через те дуже багато евакуюється. Я починаю жити по-новому. Як знаєте, карта каже, обновитися і вчитися жити по-новому. Піти, рискнуть, іду в пропасть, іду сам не знаю куди, чи сама не знаю куди. Ну так якось і випадає. Ну, не дуже гарно це. Що людина йде і не знає, куди йти, тому що загубила своє майно там, де жила, там, де в неї було все. От вона любила свою землю, любила свій дом, можливо, у когось якийсь бізнес був, якийсь магазинчик, може там кафешка якась, щось своє було, щось робив, віддихали на природі. От бачите, як коло річки сидять, відпочивають, один одному розказують, як все було, як все добре, от, об'ясняються, можливо, в любві і ще так далі. Але тут карта каже, що тепер під вибором. Людина, як знаєте, як в оморочках, не знає сама, що робити, як її от окутує оце темрява. Я піду від того, що я любила, тому що моє майно повністю розбите. Його немає. Город руйнується. Каже карта, город руйнується. Ну, можливо, щось дають в город? Зараз подивимося. Щось дають в город? Ну, дають. Дії якісь проводяться. Дії якісь проводяться з транспортом. Можливо, якийсь, розгляну, можливо, якийсь транспорт дають.
Смерті, оновлення, маніпуляції, якісь активні дії, стратегія. От, знаєте, люди як із-за того, що є в них воля до життя, вони уходять, обдумують, уходять. Карта випадає така, знаєте, темна, дуже сіра. Вся сіра карта випадає якось так, зовсім нікуди. Зовсім нікуди. Страхи в людей, ілюзії. Тут дуже сильно, знаєте, так як випадає, ще йде не тільки стратегічна така війна, але карта показує, що ще і як інформаційна війна. Зовсім така, ну, не дуже. Інтуїція підказує, що по-тихому, по-тихому треба десь уходить, де краще. Ну, розговори про це. Тут карта каже про розговори. І тут розговори про це, що треба якось по-тихому шукати нові території. Карта випадає нових територій. Дивлюся, тут випадає карта розвинене волонтерство, проводяться якісь дії з транспортом. Можливо, тут по карті каже, що якісь, ну от, волонтерство, да? Це, може бути, підвозять щось, якісь, можливо, продукти, там щось дають, але тут більше випадає волонтерство по скорій помощі, от так можна сказати, по лікарні. Тут карта врача випадає, врача і волонтерство. Добавляють якийсь транспорт, їзда, перемога. Отримать перемогу помаленьку, навести порядок. Ну, можливо, чомусь порядок і наводиться. Помаленьку якась перемога є в самому городі, щось налагоджується. Можливо, налагоджується з водою щось. От карта каже, ну, карта води може бути, і як нема цієї води, немає провізії, там ще щось, не достає якихось ресурсів. І тут помаленьку налагоджуємо порядок по хитрості. Але ця карта хитрості ще каже, що навести порядок і себе в біді не оставить.
Тому що, ну, хитра людина ж як? І комусь дасть, і собі щось составить. Повішений на паузі і прийняти важке рішення, щоб уйти. Ну, тут мене постійно перекидає карта. Уйти туди, де буде краще. Дуже багато, дуже багато, ну і знов карта колісниці, коліса випадає. Це карта фортуни і от кармічна карта великих змін, поїздки. От ніколи не думав, що я кудись поїду. Ніколи не думав. І тут карта поїздки. Їхати треба туди, де краще. От берега. От берега подальше. Ну, прибережна зона дуже сильно страждає. Прибережна зона і перейти через до цього світла, через оці гори дуже тяжко. Дуже тяжко пройти, але треба. Треба подальше, подальше, подальше вглиб. Але я дивлюся, тут і вглиб не дуже добре. Проблеми можуть бути з усім. Тут проблема із світлом. І з теплом ще буде проблема. І з світлом проблема, і з водою проблема. От нібито щось як робиться, налагоджується, порядок випадає. Але, як кажуть, робляться якісь маніпуляції. Маніпуляції по замилюванню очей. Може і так, уже так кажу, <laughs> ну як показує, бо будуть мені ще знов писати, що я тут накаляю обстановку. Але так є. От бачите, карта Маг випадає і Верховна Жриця. І тут, дивіться, і недалеко ще випадає вісімка і місяць. І тут смерть. Ну, що можна тут сказати? Маг, маніпуляції. Закінчить чимось, ведеться інформація і по Верховній Жриці замилювання очей. Ну, тобто, щось говориться, не все те, що повинно говоритися. І ще тут якраз, дивіться, по цій же лінійці випадає сімерка мечів. Людина двохліка, трьохліка, яка говорить одне, робить друге, а думає третє. От по всьому. Ще тут і рупорт випадає, разговор, мысли, чувства. Навести, знаєте, навести порядок, доходимо до... Але тут не дуже гарно в тому, що вся темна карта, жертв багато. І жертви йдуть, і от і поранення, і території, і приходиться уходить оттуда. І ще навіть вісімка кубків може вказувати на якісь мости. Тому що це мости, це переход, переход через міст.
Робота, вода. Нові предложення. Ну я ж не кажу за те, що обстрілюється день у день і всім, чим попало. Тому що тут і тут карта каже, що ми от обстріл іде не тільки десь там по якихось от намічених об'єктах. Тут випадає де попало, тут і карта і роботи випадає, і прибережні зони, і карта зустрічів, і якийсь магазин, якийсь об'єкт, якийсь, ну от важливий магазин, це може бути навіть щось важливе, навіть медзаклад якийсь, це можна сказати і таблетка, можна сказати і колесо, те, що рухається, і от якийсь, я не знаю, чи там взагалі вони вже є, ці железнодорожні вокзали і так далі, але це може автобусний якийсь вокзал, от щось, ну, з крутящимся колесом. І якийсь об'єкт даже, де храниться провізія, от супермаркет і так далі. Тут мені це щось велике і щось стояще, цінне. Пауза. Пауза. Зробить трудний вибір. Робить предложення. А вже нічого не хочеться. І тут випадає больниця. По больниці може бути прильот. От унизу випадає карта больниці. Хотів переждать, перележать, восстановить свої сили. І четверка випадає мечів, вогонь. Ну, от бачите, центр. Коло четверки центр випадає чимось невеликим. Тут як дронами, карта роботи і центру. Так як обстріл дронами. Ну, що я вам скажу? По справедливості випадає і суди, і всякі, ну, дуже-дуже дуже багато таких об'єктів, які, от государственні об'єкти, в яких будуть смерті і будуть прильоти. Тут прямо, знаєте, на государственні об'єкти як крило смерті стоїть. Можливо, ще щось ціле осталося, але навіть невеличке, невеличке з великими прильотами. Це як щось велике. От керовані авіабомби можуть бути і так далі. Ракети. Ну, я думаю, що там уже нікого цим не удивиш. В Херсоні це вже всі знають.
Ну, з лівого берега це все йде. Труднощі. Великі труднощі. Прийняти трудне рішення для свого блага. Так, а що з їхньої сторони тут? Ну, дивіться, в них теж випадають тут потери, що з їхньої сторони. Є надія. Ви знаєте, у мене от випадає по карті, що з їхньої сторони, от російської сторони, да, з лівого берега, от карта випадає, є вагання, але є надія, що вони перейдуть. Ну, дії якісь даже проводять. Дії. Але зараз в обмеженні. Дії проводяться, але зараз в обмеженні. Обмеження і успіх. Тут, знаєте, я б сказав по цій карті більше того, що ото, що вони обмежені і не проводять всіх дій, які вони повинні проводити, то для них даже успіх, що вони живі ще остаються. Тому що тут же ж теж чекають. Сімка монет. Це карта того, що хочеш щось зробити. Але, ну, бачите, так і випадає. До чого це приводить? Переход на другу сторону, світ, новий світ, перейти. Приводить унизу над світом випадає карта смерті. Приводить до смерті. Є надія на успішність, але вагаються і не можуть знайти дорогу, внутрішній світ. Карта вогня. Б'ють прибережну зону. І надіються, що карма, удача їм улибнеться. Тут успіх улибнеться удача. Думають, прощупують якісь міста, де можна зайти. Але їх чекає проблема. Дуже важко. Дуже важко проблема. Через те вони не дуже хочуть міняти. Хочуть потихеньку сидіти отам на окупованій території і не хочуть нічого міняти. Тому що у них теж там не радость. Теж її б'ють, і ще й карта випадає самонакрутки. Переживають. Ну, теж не мед. Знаєте, тут на цій стороні не мед, і їм там не дуже радость. Тому що їх теж там достає, заставляють переходити, їх б'ють усіх, нові поповняються, і знов те саме. Поповнення йде в них, да. Однозначно йде в них поповнення там. Постійно. От привезуть А ті на корм. Тому що, я думаю, там раки вже великі. Чи буде полегшення? Давайте подивимося в Херсоні, чи буде полегшення на листопад, чи в Херсоні буде полегшення на листопад. Жертва, тупік, зупинка може бути. Херсон, чи буде полегшення, стабільність. Може, далі не казати? У мене тут карта випадає як раніше. Як раніше. Тупік, жертвенність. Карта стабільності. Полегшення. Тупік, визволення території. Добре. Стабільність. Лицар жезлів – це карта, ну, швидкості, якихось дій. І по четвірки пентаклів. На щось все время випадає визволення території. І по четвірки жезлів, і по четвірки монет. Ну, я питав, чи буде полегшення. Ну, по четвірки монет, якщо питати, чи буде окупована територія, тут прям так показує, що да. Ну, я не питав, чи буде окупована територія, тому що четвірка монет – це теж окупація. Я питав, чи буде полегшення. Ну, тут випадає так, як призупинка якась, стабільність, дія, рух, ну, якісь проводяться якісь дії. І по четвірки монет як стабільність, налагодження, як нібито, знаєте, відновлення якесь. Можливо, буде трошки полегшення йти на листопад. Якась як зупинка випадає. От по четвірки монет можна сказати, як зупинка. Краще. Тут, знаєте, як навіть ще випадає, як якесь переміщення військ буде. От, можливо, щось мінятися буде. На листопад щось буде мінятися.
Паж, інформація. Так, імператриця. Імператриця. Імператриця — це город. Це город. А по дияволу якась пропаганда, маніпуляції, якийсь розговор. Якісь предложення будуть. От дивіться, пропаганда, маніпуляції, якісь по пажу мечів, як якась інформація, подача якоїсь інформації. Подача якоїсь інформації. Як якісь дипломатичні якісь переговори чи що. По королю кубків. Робота. І теж переговори, договори якісь. І сила. Ну, я думаю, щось як укріпитися должно бути. Должно щось укріпитися. Мені кажеться, як не дадуть якесь озброєння. Це так? Карта боя випадає. Боя. Розговор. Ну, тут більше, знаєте, я спитав, чи дадуть озброєння, тут випадає більше розговорів. Щось обіцяли, але обманули. Насчет озброєння. Обіцяли, але обманули. О, обманули, обіцяли. Переговори ведуться, доходять. Блазень. Нове, обновиться. Ні, дадуть нове вооруження. Нове вооруження дадуть, і в мене карта випадає, як буде ротація. Оце, мабуть, буде переміщення військ, як лицар жезлів каже, переміщення військ. І по блазню, як ротація, щось нове, риск і по тузу монет, як якесь вооруження дадуть, яке полегшить. Повинно полегшати. Легше повинно стати. Так, карта випадає договоренність, і хоч трохи, але це дасть полегшення. На листопад місяць трошки буде полегшення. Да, буде полегшення. Але це... <laughs> Ну тут карта каже, Трампу важко рішить.
Ви бачите? Карта імператора. Той, що рішає, дать чи не дать. І карта каже 50 на 50. Я все время кажу, я вже почти готовий, але ще ніяк не рішив. Але тут випадає, що повинен щось дати. Повинен щось дати? Да, повинен дати. Ще карта випадає, дивіться. Масованість, енергія, обстріл, успіх, допомога якась. Да, допомога буде. Робота над цим ведеться і буде, знаєте, як слово за слово, от робота проводиться, а йде накопичення, яке дасть в майбутньому позитивний результат. Ну, будемо чекати. Я думаю, що Херсон через місяць, ну, повинно бути полегшення. Але це не означає, що треба сидіти під обстрілами. Ну, от у кого є діти, бажано десь переїхати в більш безпечне місце. Хоча куди їхати? Той, хто поїздив, той назад ще вертається. І так буває. Тому що, ну, ніхто за вас не буде переживати. Я так скажу. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, підписуємося. А також, хто хоче на особистий розклад, пишіть. Посилання буде в коментарях.